Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні ми з вами будемо робити браслетик на станочку дитячий для моєї донечки. Вона вже дуже давно просить: мамо, сплети мені, я теж хочу. Але я ніколи не плела таких малесеньких <laughs> браслетиків на трьохрічну дитину, це там взагалі манюсінький-манюсінький браслетик. Тому будемо пробувати, що вийде, не знаю. Так, почнемо з того, що який нам з вами потрібно взяти матеріал. Так, бісер у нас Пресіоса, білий — це основа сорок шість сто два. Далі у нас з вами йде зелений п'ятдесят три двісті сорок, потім помаранчевий дев'яносто три сто сорок. Далі у нас буде червоний дев'яносто три сто сімдесят, потім жовтий вісімдесят три сто десять, а далі фіолетовий сімнадцять сімсот двадцять вісім, і синій і зелений, це якісь кольори в мене залишились, я вирішила їх додати. Так, ниточка Титан сто у білому кольорі, ножиці і голочки. Потрібно не одну, а декілька голочок. Так, схема. Я намалювала ось такі квіточки. Якраз весна, літо і манюні буде браслетик. Так, беремо станочок. Ось такий у мене широкий. Беремо ниточку і зараз ми з вами будемо відмотувати ниточку. Довжину беремо так, щоб можна було закріпити зверху і знизу на нашому станочку, так як у нас ручка малесенька. Так, зараз ширина у нас з вами йде дванадцять бісерин, тому ми будемо брати з вами тринадцять ниточок. Відмотуємо тринадцять ниточок і закріплюємо на нашому станочку з вами.
Так, голочкою я допомагаю собі розрівняти ниточки, щоб вони потрапили у потрібне місце. Так, беремо бісер і набираємо вісім білих і чотири помаранчевих. У перший рядочок вставляємо голочку, щоб у нас рядочки були рівнесенькі. Далі набираємо дев'ять білих, Далі набираємо шість білих, чотири помаранчевих, дві жовтих. Далі набираємо одна зелена, чотири білих, п'ять помаранчевих, дві жовтих. Далі набираємо з вами дві зелені, дві білі, шість помаранчевих, дві жовті. Далі набираємо одна зелена, три білих, сім помаранчевих, одна жовта.
Далі набираємо п'ять білих, чотири помаранчевих, одна біла, дві помаранчевих. Далі набираємо десять білих, дві помаранчеві. Далі набираємо чотири білих, дві червоні, чотири білі, дві помаранчеві. Далі набираємо три білих, чотири червоні, три білих, дві помаранчеві. Далі з вами ми будемо набирати одна червона, дві білих, чотири червоних, чотири білих, одна помаранчева. Далі ми набираємо дві червоних, одна біла, чотири червоні, п'ять білих. Далі набираємо дві червоних, одна біла, три червоних, дві білих, три червоних, одна біла. Далі набираємо чотири червоних, дві фіолетові, шість червоних.
Далі набираємо три червоні, три фіолетові, шість червоних. Далі набираємо три червоних, три фіолетові, одна червона, одна біла, три червоних, одна біла. Далі набираємо дві білих, дві червоних, дві фіолетові, дві червоні, чотири білих. Далі набираємо одна біла, вісім червоних, три білих. Далі набираємо чотири червоних, одна біла, п'ять червоних, дві білі. Далі набираємо чотири червоних, одна біла, п'ять червоних, дві білі.
Далі набираємо чотири червоних, дві білі, чотири червоних, дві білі. Далі набираємо три червоних, чотири білих, дві червоних, три білих. Далі набираємо дванадцять білих. Далі набираємо дванадцять білих. Так, у мене закінчилась ниточка, міняємо на іншу. Продовжуємо. Одна зелена, сім білих, дві сині, дві білі. Набираємо дві зелених, п'ять білих, чотири сині, одна біла. Далі одна зелена, п'ять білих, п'ять синіх, одна біла. Далі шість білих, п'ять синіх, одна біла.
Далі набираємо дві білих, дві синіх, дві білих, п'ять синіх, одна біла. Далі одна біла, чотири синіх, дві білих, три синіх, одна біла, одна синя. Далі набираємо одна біла, п'ять синіх, одна біла, п'ять синіх. Далі набираємо одна біла, сім синіх, дві помаранчевих, дві синіх. Далі набираємо дві білих, п'ять синіх, чотири помаранчевих, одна синя. Далі набираємо шість білих, одна синя, три помаранчевих, одна синя, одна біла. Далі набираємо п'ять білих, сім синіх. Далі набираємо чотири білих, три синіх, дві білі, три сині.
Так, набираємо три білих, п'ять синіх, одна біла, три синіх. Зараз будемо робити з вами звуження. Набираємо дві білих, п'ять синіх, одна біла, дві синіх. Далі набираємо одна біла, чотири синіх, три білих. Далі набираємо одна біла, дві синіх, три білих. Далі набираємо чотири білих. І останній рядочок дві білих. Тепер зараз будемо ховати з вами ниточку. Проходимо ниточкою зліва направо, справа наліво між рядочками, так, вгору. Тепер ховаємо ниточки, ті, які ми залишали хвостики. Проходимо у серединку і вгору між рядочками ховаємо. Потім відрізаємо ножицями.
Так, дівчатка, я забула зробити, відзняти звуження, тому я зараз вам надиктую. Нам вгорі потрібно з вами шість білих, чотири помаранчевих. Наступний рядочок п'ять білих, три помаранчевих. Наступний рядочок три білих, три помаранчевих. От наступний рядочок два білих, два помаранчевих. І останній рядочок це два білих. Потім ми ховаємо ниточку в хаотичному порядку. Між рядочками відрізаємо. І ось така краса у мене вийшла. Карабінчик я прикріпила і кілечко, тому що з ланцюжком, я гадаю, що маленькій дитині трішки незручно. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна. До нових зустрічей. Бувайте!